Всім привіт, відео за пічку. Так, що таке? Чомусь вона не включається взагалі. Чи могли б перегоріти предохранителі? Так, а ну спробую її завести. А, так. Ось такий звук. Трішки вона десь голосно працює, будемо змащувати там або забирати якийсь листочок, або щось попало. Подивлюся, що там сталося. І так, дуже добре, що я взявся ось за цю роботу в цій машині за пічку. Тому що ось вироботка. На болту також вироботка. І ось. Якщо б ще трішки поїздив, то зробило б диру в цьому радіаторі. Тоді, тоді було б плачебно. Знову затрати, знову новий антифріз, новий радіатор. Так як зробило би дирку в радіаторі. Дуже добре, що це я почав робити. В кого які догадки були, що там було, я думав, то там попало листя і того шумить. Вирізав ось таку бляшку. Зараз ось це так поставлю сюди і ось складу. З надією на те, що буде тримати ось цей край, як бачимо, більше стерся. І не буде доставати ось досі. Того, що ось цієї пластмаски, думав, що маю її в наявності, можливо, і маю десь, але не можу знайти. Поки що та ставлю ось так цю бляшку. А потім, можливо, знайду ось цю пластмаску ось сюди. І вже розберу знову. І поставлю пластмаску. Поки що так буде. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому сподобалась інформація. Всім до зустрічі. Хорошого часу суток.
Так, провірочка. Все супер, вроді тихше працює. А хто хоче подивитися детальну інструкцію та <clears throat> все детально, як я то все робив, то заходьте на вкладочку "Прямі ефіри", там все є. Все виклав, все без монтажу, без ніяких накруток, перемоток, все вживу. Показую, як то все робилося. Вкладочка "Прямий ефір", прямі ефірі, наживо, наживо. Вкладка, і там все є, все було наживо, як я то робив.